Приїхала до нас посилочка із сусіднього міста. І матеріал тут доволі таки цікавий і доволі якісний. Так що, якщо цікаво, не перемикайте. Давайте подивимося і зараз розберемося. Глянь, що це таке? Ти знаєш?
Мгм.
Може, голда?
Може.
Давай зробимо. А ну, покажи, що там за голда. Розібрався? Латунина?
Ага.
Ну, в принципі, судячи з кольору, і так було плюс-мінус зрозуміло, да? Давай, може, з цієї сторони, може, тут щось цікавіше зацепимо. Зацепили? Ні, не зацепили. Коротше, латунь і латунь. Е, з цікавого матеріалу тут диви що? Ай! Трошечки розсипав. Трошечки розсипав. Я, в принципі, і так знав, що тут, да? Але внизу там матеріал на аналіз. Що ж, аналіз ми зробимо по-любому, да? Знаєш, скільки коштує зараз отакий метал? Ну, вірніше, не метал, а сплав. Це ж не просто метал. Знаєш?
По тисячі?
Тисяча гривень кілограм. І отакі от фрези твердосправ... <laughs> твердосплавні. Також тисяча гривень кілограм. І тут у нас трошечки зразочків на аналіз. Саш, переваж, пожалуйста. Глянь, скільки ваги.
Два і один.
Ти глянув, скільки ваги.
Я ні.
Стоїш зачаровано, мене знімаєш. Влюбився чи що? <laughs> Не треба влюблятися, нам ще цього не хватало. Дивись. Оце ось бачиш? Шматочок цього фрези, сверла. І що це за матеріал? ер шість ем п'ять. Так, тут також зараз перевіримо. Оце ось, знаєш, що таке? Ця штука називається протяжка. Тому що ти навіть з-за телефона виглянув. Да, думаєш, за телефона буде видніше, да, чим через камеру, і воно по-другому якось буде казатися. Дивись, ці протяжки, вони не мають іскри.
Угу.
А що це значить, коли не мають іскри? Це значить, що це матеріал або твердосплав, або швидкоріз, да? Ну, особисто я з твердосплава ще протяжок не бачив. Як хтось то бачив, то можете навіть фото додати, я б залюбки подивився. Да, ер шість ем п'ять матеріал. І оці всі протяжки, це все ер шість ем п'ять. І щось у нас є якийсь зразочок на аналіз. Також іскри нема. Не магнітне.
Залишається вияснити, що це, але це дуже схоже на латунь. Ну, я можу помилятися, може нержавійка якась. Фух, ну не настільки й баран, да? Латунька та й латунька. В принципі, посилка класна, да? Доволі таки коштовна. Е, твердий сплав на сьогодні тисячу гривень кілограм. Е, швидкоріз. Все залежить від розміру, від якості, як зроблений. Е, ціна. Ну, тут по-любому ер шість. Латунька двісті десять. Мідяшки тут немає, але мідяшка сьогодні у нас триста п'ятдесят. Ну да, теж ер шість ем п'ять. В принципі, бач, в яку малесеньку компактну посилочку можна вмістити посилку на суму там в районі двох з половиною тисяч гривень. Можливо, трошки менше, можливо, трошки більше, але значення немає. Якщо ви маєте твердий сплав, швидкоріз, латунь, мідь, інші кольорові метали, пропонуйте, попрацюємо.